I'm Todd Akin, and I approve this message. Rape is an evil act.
Конгресмен-республіканець Тодд Ейкін, який спричинив фурор своїми заявами про зґвалтування та аборти, вирішив продовжувати боротьбу за Сенат.
I used the wrong words in the wrong way, and for that I apologize. As the father of two daughters, I want tough justice for predators.
Він твердить, що просто обмовився, коли говорив про те, що жіноче тіло має здатність опиратися вагітності в разі, цитую, "справжнього зґвалтування".
I have a compassionate heart for the victims of sexual assault, and I pray for them.
Ця ремарка мала у США вибуховий ефект. Вийти з кампанії Ейкіна закликали самі однопартійці, в тому числі кандидат у президенти Мітт Ромні. Скандал може зашкодити республіканцям на виборах очільника Білого дому та до Сенату. Деяких прихильників заяви Ейкіна знітили.
You have to be very careful about the words that you choose, because words do matter.
Політики мають бути дуже обережними зі словами, яких добирають, тому що слово – це зброя. Своєю ремаркою Ейкін підстрелив себе у ногу.
And uh, he just shot himself in the foot, and it's it, he's, he's got time to get out of it.
Він повинен залишити кампанію і поступитися місцем іншому.
Somebody else can get in.
То була непоправна шкода.
Because that's, that's a almost irreparable damage.
Втім, багато хто готовий йому пробачити.
Think what he said was misguided. He admitted it was misguided.
Як на мене, те, що він сказав, це просто обмовка.
Uh, and I'm I'm all right with it.
Нічого страшного не сталося, йому слід продовжувати боротьбу.
I think he should stay in.
Опальний конгресмен – один із найзатятіших критиків абортів серед республіканців. Проштрафившись, Ейкін не отримає п'яти мільйонів доларів на передвиборчу кампанію від республіканського комітету.